Привіт, як тебе звати, ти звідки?
Мене звати Нігоян Сергій Гайкович. Я приїхав з Дніпропетровської області, приїхав підтримати Майдан та український народ.
Так, я так зрозумів, що ти в охороні працюєш.
Так, в охороні.
Складно, ну, я- який, який режим? Довго стояти чи зміна яка є?
Ну, особи, ні, зміна є, ми всі повинні відпочивати, ми завжди повинні бути в бойовій готовності. Не повинно бути такого, що спати хочемо, не можемо.
Провокаторів багато?
Е, ну, є провокаторів багато, намагаються війти якось, якимось чином.
А прово... яка в чому провокація? Ну, як провокують?
Наприклад, він іде, е, він в неадекватному стані. Ми запитуємо в нього: шановний, споживали алкогольні напої? Вони говорять, ні, не споживали. Або говорять так, якщо споживали, будь ласка, у нас такий п- сухий закон, будь ласка, за межі Майдану. Він починає чинити опір, я народився тут, а я можу піти туди, я такі можливості, такі зв'язки маю.
А, таке питання, тої ночі, оце другий розгін, ти тут був уже?
Е, днів три-чотири назад був я, я був присутній, як е, Беркут три, тричі, чи тричі штурмували, намагалися війти, але не змогли.
Як давно на Майдані?
І так, і сяк обходили, але не змогли нічого зробити.
А, страшно було?
Ні, не було страшно, ми завжди готові.